На 500-й день повномасштабної війни президент України Володимир Зеленський відвідав острів Зміїний, який, нагадаємо, Збройні сили України звільнили від російських окупантів 30 червня 2022 року. І разом із керівником Офісу президента він вшанував героїв, які віддали своє життя, захищаючи цей острів.
Я хочу подякувати саме звідси, з цього місця, місця перемоги, кожному нашому воїну за ці 500 днів. Наші Збройні сили, наша розвідка, Нацгвардія, наші прикордонники, Служба безпеки України, Національна поліція, наші зв'язківці, наш народ. Я дякую, дякую всім, хто б'ється заради України. І хай свобода, якої для України хотіли всі наші герої різних часів та яку належить вибороти саме зараз, буде шаною усім, хто віддав життя заради України. Ми обов'язково переможемо. Обов'язково. Слава Україні!